Справа там.
То той договір 21 жовтня.
Це від 1 жовтня, а не 21.
Ну, я тому і читаю, почекайте.
1 жовтня, тобто ще виконавча служба навіть не отримала цього самого ухвали Галицького суду, а вже отримала саме.
Почекайте, не розбивайте мене. Так. Договір номер 87 про надання послуг з управління багатоквартирних будинків підписується колективним будинком, що протиречить рішенню
Тобто є простий взаємозв'язок. Дуже, дуже прекрасний.
Якої ухвали
суду.
Я без поняття, якої
Галицького суду?
Ну,
ухвали.
а для чого нам отут вписувати по той договір?
31.05.2018 року саме було винесено ухвалу, якою було
Ми тільки по одному договору прийшли.
Цей договір другий зазначається для того, щоб внести коректив в рішення суду, якщо суд...
відмовлено роз'яснення виконавчій службі та саме продовження виконання рішення суду. А
Про роз'яснення?
Пам'ятаєте, ми говорили про те,
так,
Ну, роз'яснення не зупиняє виконувати
що будемо подавати до суду у зв'язку з тим, що змінився закон.
було зупинено, було рішення про зупинення.
Це зроблено для того. Це також необхідно зазначити.
Я розумію, мається на увазі, що то, що ЛКП подало нам договір, воно.
Тільки 11 жовтня, 11 жовтня тільки відмовив роз'яснення.
Суд роз'яснив як? Суд як роз'яснив? Правильно, тому що чітко прописано в рішенні суду, що має бути.
Всі рішають свої справи.
Так, ми пишемо свої.